двадцять дев'ятого вересня увійдуть у дію нові санкції проти Ірану, ініційовані Сполученими Штатами. Вашингтон вважає, що Тегеран намагається розробити ядерну зброю, тож ще у липні Барак Обама підписав акт про посилення старих та накладення нових санкцій. Чимало критиків вважають, що санкції малоефективні, а нові обмеження нанесуть шкоду не стільки державі, скільки бізнесман, бізнесменам обох країн, розповідає Юрій Саєвич.
Вже понад тридцять років Сполучені Штати очолюють кампанію запровадження санкцій проти Ірану. Останнім часом Вашингтон пов'язує санкції з підозрінням, що ядерна програма Ірану має на меті розробку ядерної зброї.
Letters of credit and, uh, and, and other services that have complicated
Заступник міністра фінансів США Стюарт Леві очолює бюро, завданням якого перекрити канали фінансової підтримки міжнародним терористам та країнам, що розповсюджують зброю масового знищення.
legal basis for countries to take very strong measures. And given the strong public record regarding Iran's illicit and deceptive conduct, the operating presumption should be that virtually all transactions or financial services involving Iran could contribute to its nuclear missile program.
Беручи до уваги, скільки відомо про незаконну діяльність Ірану, ми повинні діяти на основі припущення, що усі перерахунки та фінансові операції, що стосуються Ірану, можуть сприяти його ядерній і ракетній програмам.
Нові санкції посилюють контроль над торгівлею такими споживчими товарами, як перські килими та фісташки, що впливає як на іранських експортерів, так і на американських імпортерів.
Rights abuse.
Це викликає запитання в доцільності таких санкцій.
You bring up a good point. Why rugs? What are rugs going to do?
При чому тут килими?
It's not as if the government of Iran is selling so many rugs that they're fueling their nuclear program behind it.
Не можна сказати, що уряд Ірану продає так багато килимів, що з тих прибутків може фінансувати ядерну програму.
Нові санкції, за словами американського урядовця, не торкатимуться медикаментів.
Uh, most uh, countries and the, the discussions have led to arrangements being set up to ensure that that continue, can continue to happen, and that's
Більшість країн, які причетні до накладення санкцій, вдались до заходів, аби забезпечити, щоб торгівля медикаментами не припинялась.
Леві каже, що санкції не мають на меті шкодити простим людям.
we hope that uh, those that are uh, inadvertently inconvenienced by those uh, by those measures understand that it's the conduct of the government of Iran that's causing uh, causing that inconvenience to them.
Ми сподіваємося, що люди, які випадково зазнають шкоди від цих заходів, усвідомлять, що ця шкода спричинена поведінкою уряду Ірану.
Проте деякі ірано-американці далі занепокоєні тим, що санкції призведуть до банкрутства багатьох підприємців, як в Ірані, так і в США.
Заборона торгівлі споживчими товарами не допоможе переконати уряд Ірану припинити свою ядерну програму.
Нові санкції проти Ірану почнуть працювати за кілька днів. Невідомо, який саме вплив матимуть нові санкції на бізнесменів. Проте один підприємець займає філософічну позицію.
ما businessman هستیم، کاسب هستیم.
Я бізнесмен. Якщо я не зможу продавати килими, я буду продавати дивани.
فرش نتونستیم بفروشیم، مبل بفروشیم. مبل نتونستیم بفروشیم، چراغ می‌فروشیم.
Якщо не зможу продавати дивани, буду продавати лампи.
چراغ نتونستیم، بالاخره businessman یه چیزی رو business می‌کنه دیگه.
Бізнесмен завжди знайде якусь форму бізнесу.
Юрій Саєвич, Голос Америки.